Повчальна притча про великі й малі гріхи. Дві жінки прийшли до старця за повчанням. Одна вважала себе великою грішницею. Вона в молодості зрадила чоловікові і, не перестаючи, мучилась. Інша ж, проживши все життя за законом, ні в якому особливому гріху не картала себе і була задоволена собою. Старець розпитав обох жінок про їхнє життя. Одна зі сльозами зізналася йому в своєму великому гріху. Вона вважала свій гріх настільки великим, що не очікувала за нього вибачення. Інша ж сказала, що не знає за собою ніяких особливих гріхів. Старець сказав першій жінці: «Піди за огорожу, знайди там великий камінь, найбільший з усіх, що ти можеш підняти, і принеси сюди. А ти, сказав він цій, яка не знала за собою великих гріхів, принеси мені дрібних каменів, але стільки, скільки зможеш подужати. Жінки пішли і виконали наказ старця. Одна принесла великий камінь, інша ж повний мішок дрібних каменів. Старець оглянув камені і сказав: «Тепер знесіть всі ці камені і покладіть на ті місця, де ви їх взяли, а потім приходьте до мене». Жінки пішли виконувати наказ старця. Перша легко знайшла те місце, з якого взяла камінь, і поклала його точнісінько так само, як він і лежав. Друга ж ніяк не могла згадати, з якого місця брала який камінь, і, не виконавши наказу, з тим же мішком каміння вернулася до старця. «Те ж буває і з гріхами», – сказав старець. Ти легко поклала великий і важкий камінь на колишнє місце, тому що пам'ятала, звідки взяла його. Ти пам'ятала свій гріх, несла за нього докори людей із своєї совісті, і тому звільнилася від наслідків гріха. Ти ж, звернувся до жінки, яка принесла назад дрібне каміння, коли грішила дрібними гріхами, не пам'ятала їх, не каялася в них і звикла до життя в гріхах, і, засуджуючи гріхи інших, все глибше і глибше занурювалася в свої. Гріхи як камені. Їх легко підібрати, але тяжко знайти місце, звідки вони були взяті. Покаяння допомагає нам покласти ці камені на їхнє місце.